Привітуліки, привітуліки, доброго раночку, тринадцяте листопада. Сьогодні понеділок, початок нового тижня. В нас на дворі, ну, відносно не морозно, ну як, тепло, да? Ну, тепло означає, що нема морозу. А вітрюган знову такий дебелий, добротний, все літає, все кружляє. Я вирішила з самого раночку зайнятися, доробити свою сільодочку, свою рибку. А потім, напевно, що приймуся за капусту. Капуста є, відро є, можна шаткувати капусту. От я ніяк тільки не можу вирішити, ой, яку першу зробити, що вам показати? Квашену капусту чи мариновану? Маринована швидше в усіх планах. І приготувати її швидше, ну і відповідно і рецепт від-, відзняти швидше, і він до вас швидше прийде. А квашену, квашена капуста, ну, можна, звісно, відзняти рецепт і завершити так, що отак потрібно робити там ще завтра і післязавтра. Ну, начебто так не хотілося. А щоб відзняти повністю весь процес, це потрібно буде три дні знімати. На четвертий, напевно, що змонтувати і викласти. Ну, коротше, не знаю, я поки в роздумах. Моркви мені Вова дістав з підвалу, відро є, капуста є, зараз з оселедцем розберуся і буду щось думати стосовно капусти. Чи квашену, чи мариновану, яку її приготувати. От. Ще потрібно на вечерю щось готувати. Ну, чомусь мені, знаєте, що захотілося? Рагу. Рагу захотілося, тушковане. Картопля, капуста, цибуля, морква і обов'язково томатна підливка. М-м-м. Полюбляю я таке. Ну, в нас, знаєте, в нас воно чисто теоретично має сходство. У нас борщ <laughs> це як трішки зарідке рагу або і такої консистенції. А, а рагу в нас таке, як, як борщ. Тільки що рагу можу і з м'ясом робити, можу без м'яса робити. Сьогодні, наприклад, якщо все ж таки наважусь, то буде без м'яса, бо нічого не дістала з морозилки. Все мерзле. Все, я працювати, а вам бажаю гарного дня, чудового настрою. Ну і go, go, go! Працюємо, дівчатка, хлопці.